Грабіжник банку з гранатою, загиблий під час пожежі і побитий дідусь. Вітаю, це дайджест подій 7 грудня. Поїхали. У Кривому Розі чоловік з гранатою намагався пограбувати Приватбанк. Чоловік у масці зайшов у відділення на площі Соборності і почав погрожувати працівникам гранатою. Після погроз зловмисника співробітники зачинилися у касі та викликали поліцію. Грабіжник втік, зараз його шукає поліція. У Дніпрі побили дідуся, який повертався додому. 5 грудня на вулиці Новорічна перехожий підійшов до 67-річного пенсіонера і попросив грошей. Містянин сказав, що в нього їх немає, після чого чоловік вдарив дідуся декілька разів в обличчя. Це побачили небайдужі містяни, відтягнули нападника від чоловіка та викликали поліцію. Чоловіка затримали, потерпілого забрала швидка. На Дніпропетровщині під час пожежі загинув пенсіонер. Вогонь охопив речі в одній з кімнат будинку у селі Зелене Поле Криворізького району. Всередині палаючої оселі рятувальники виявили тіло 69-річного чоловіка. У Нікополі незаконно виготовляли алкоголь і продавали під виглядом відомих українських брендів. П'ятеро підозрюваних облаштували підпільні цехи у нежитлових приміщеннях міста. Обладнання, сировину і тару купували в інтернеті. Виготовлену продукцію маркували етикетками відомих українських брендів і реалізовували. Крім того, підозрювані продавали тютюнові вироби без акцизних марок. Під час обшуків було вилучено товару на майже 15 мільйонів гривень, а також 900 тисяч гривень готівкою. У Кривому Розі чоловік намагався вкрасти товар на 15 тисяч гривень. Охорона на камерах відеоспостереження побачила, як містянин щось складає до рюкзака. Коли чоловіка затримала поліція охорони, той заявив, що речі йому підкинула охорона магазину. Але пізніше все ж таки зізнався. На місці викликали слідчо-оперативну групу. На Січеславській набережній у Дніпрі вкрали магнітолу з припаркованого ВАЗу. Це сталося вночі. Невідомі розбили бокове водійське скло. Ймовірно, крадії намагалися відтягнути автомобіль на 2 метри. Тим самим пошкодили іншу автівку. На місці викликали слідчо-оперативну групу. У Кам'янському чоловік залив балончиком адміністратора магазину та втік з товаром. 5 грудня близько 10:50 зловмисник пройшов повз касу, не сплативши за товар. Це помітив адміністратор магазину, який намагався зупинити крадія. У відповідь чоловік дістав газовий балончик та забризкав потерпілому очі, після чого втік із викраденим. Поліцейські затримали злодія. Ним виявився 41-річний місцевий мешканець. Чоловік нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Хороші новини на останок. У російського літака Ту-204 загорівся двигун над Улан-Уде.
<gasps> Ё-моё! Смотрите, горит! Самолет горит!
На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.